вісімнадцятого травня в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримськотатарського народу. Близько двохсот тисяч кримських татар були виселені за межі півострова. За даними Українського інституту національної пам'яті, понад сто вісімдесят три тисячі відправлено до Центральної Азії. До Московського вугільного тресту на примусові роботи п'ять тисяч, до таборів фронтового резерву шість тисяч та стільки ж до ГУЛАГу. Чим радянська влада пояснювала ці дії та чого це коштувало депортованим, далі розповімо.
Депортація кримських татар розпочалася вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року біля третьої години ранку і тривала два дні. До неї було залучено тридцять дві тисячі енкаведистів. Причиною депортації влада назвала начебто дезертирство з лав радянської армії, масові зради, колабораціонізм. Насправді ж жодних доказів цьому не існувало, а абсолютна більшість реальних колабораціоністів загинула в боях чи була засуджена в індивідуальному порядку. Депортованим давалося на збори від кількох хвилин до півгодини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар і провізію у розрахунку до п'ятисот кілограмів на родину. Насправді ж вдавалося зібрати лише до тридцяти кілограмів речей та продуктів. Інше майно конфіскувала держава, привласнили мародери. Внаслідок голоду, масових захворювань, знущань і каторжних робіт у місцях спецпоселень тисячі татар загинуло у перші роки після депортації. Понесло втрати і кримське господарство, адже внаслідок відселення багато підприємств залишилось без кваліфікованих фахівців. Згодом відселені із Криму кримські татари були звільнені із спецпоселень на підставі указу Президії Верховної Ради ес ер ес ер від двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, без права повернення у місця, звідки вони були вислані, та без повернення конфіскованого майна. Згодом татари потроху почали повертатися і до Криму. І лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році радянським парламентом депортація була визнана незаконною та злочинною. Історики називають ці події одним із найяскравіших прикладів злочинів радянського режиму, вчинених під час Другої світової війни. Анексія Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році поновила проблему боротьби кримських татар за свої права. Відтоді багато із них були змушені покинути помешкання та виїхати за межі півострова. двадцять два активісти вважаються безвісті зниклими. Окупаційна адміністрація систематично порушує права корінного народу Криму, намагаючись придушити опір незгодних з окупацією України. Боротьба народу за свої права та землі триває.
А вся наша українська родина сьогодні вшановує пам'ять жертв депортації кримськотатарського народу, народу, проти якого сімдесят дев'ять років тому був скоєний злочин, злочин геноциду. Сотні тисяч людей були вигнані на чужину, увесь народ позбавили рідного дому і намагалися стерти все у Криму. Усі в Україні зараз впізнають Це зло, через роки змінивши свої символи, але не змінивши сутності саме зла. Зло повернулося, щоб так само знищувати людей. Але цього разу ми, ми його знищимо. Ми робимо все, щоб додати до нашої спільної історії день нашої спільної перемоги, який відкриє надійний шлях додому для усіх наших людей і буде опорою свободи на всій нашій землі. Ми б'ємось заради перемоги, зокрема для того, щоб нею найдостойніше вшанувати пам'ять усіх, хто був вбитий злом геноциду, усіх, проти кого здійснювали депортацію, усіх, чиї діти загинули або, або, на жаль, не народились. Щоб катастрофи, які знищували наших людей, перестали бути відкритими ранами, які переходять від покоління до покоління, ми маємо розбити джерело цих катастроф. І ми це обов'язково зробимо.